Ну так, знав Гришку. Ми в колонії разом були. Ось днями бачились. Він до мене прийшов, пляшку приніс. Що розмовляли? А я не пам'ятаю, кажу ж, він пляшку приніс. <laughs> Здається, Гришка щось розповідав про те, що він робив бухгалтерію, що там до контори якогось багато такого. А, Савченка. О. О. Так от, на чого ти начальнику Гришкою цікавишся? Ну, робив щось, такий пафосний приїхав. Я думав, він вже зав'язав навіть. Ножем вбили. А, я просто згадав, я сам по малолетки бавився з ножами. А, обличчя. <laughs> Та ні, то не Гришка, ми ж друзі. Ах. Посиділи за пляшкою, потім пішли на танці, культурно відпочити. Там дівку собі знайшов. О, іншим хлопцям це не сподобалося. Ось вони мене і полупцювали. Та й Любку то сам Гришка підчепив. Для мене баба друга то святе.
Та не вигадуйте, мамо, просто приготовте пожрати вже.